З ініціативи Львівської сотні самооборони «Білі Горвати» 27 червня 2014 року біля Львівської обласної прокуратури відбулось пікетування прокурора Гураля Володимира. Пан Гураль в колишньому займав посаду помічника заступника прокурора Пшонки, який був куратором в побитті студентів на Майдані. А зараз пан Гураль займає посаду прокурора у Львівській обласній прокуратурі.
Враховуючи то, що пан Гураль був заступником, першим помічником заступника Пшонки, який був куратором злочинних дій по побитті студентів на Майдані листопад-грудень місяць, хотілося б побачити його персонально тут.
Ну, як ви можете бачити і можете відчути свій запах, відповідно, це екологічно чисте лайно, яке ми привезли в подарунок до обласного прокурора у знак того, що він має невелику різницю між цим і його особою, яка засідає своєю п'ятою точкою в цьому владному кріслі.
Куди далі його подінете?
Ми йому залишимо, це йому подарунок.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило серце моє.
Прокурор законі вор! Прокурор законі вор! Прокурор законі вор!
Шалені діти, ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Золочівська самооборона теж активно підтримала своїх побратимів в пікетуванні Львівської обласної прокуратури.
Золочівська самооборона підтримала акцію Львівської і разом спільно з цією областю ми зараз тут, в місті Львові, для того, щоб зняти прокурора пана Гураля за його злочинні дії, за хабарництво.
Коли керівник прокрадався
Зловживав своїм становищем або взагалі просто неграмотно керував, його з села чи з населеного пункту чи з міста вивозили на тачці з гноєм. Ми, як патріоти, відроджуємо цю традицію і привезли тачку з гноєм для пана Гураля. Хай забирає свій транспортний засіб і забереться геть на смітник історії.
Пікетувальники підготували для прокурора Гураля персональний транспорт, на якому запропонували виїхати з прокуратури із заявою про звільнення. До пікетувальників прокурор так і не вийшов, тому учасники пікету пообіцяли повернутися.
Враховуючи цей запах, який йде зі сторони головного входу в прокуратуру, пропоную звідси переміститися. Хай собі Гураль смердить тут на самоті. Володимир Дмитрович, наступного разу ми прийдемо отримати від вас ваше звільнення.
Зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.